Навчання попри все. В укритті ліцею №3 Івано-Франківської міської ради відкрили перший на Прикарпатті клас безпеки. Тут малеча вивчатиме правила безпечного життя в ігровій формі та з улюбленими персонажами.
Тож будьте уважні, обачні, добре вчіться задля нашої перемоги, яка обов'язково настане. І пам'ятайте, разом ми сила! Ваш пес Патрон!
Відтепер до бомбосховища учні спускатимуться не лише під час повітряної тривоги, а й на уроках з безпеки. Даний клас створено відповідно до методичних рекомендацій, каже директорка ліцею. Тож тут передбачено зонування освітнього простору, де діти зможуть переглядати відеоуроки та навчитися надавати домедичну допомогу. Також є зона пожежної та мінної безпеки, а ще психологічного розвантаження.
Всі уроки захисту України – це для учнів 10-11 класів, і починаючи від 1 до 9 класу, раз на тиждень є уроки, які, власне, присвячені теми безпеки життя. І вчитель під час цього уроку приводить сюди дітей, і, власне, тут буде проводитися ці уроки.
В класі безліч методичних та практичних матеріалів, з допомогою яких учні зможуть навчитися правильної поведінки в екстрених ситуаціях. Всі вони розроблені відповідно віку дітей. Особлива увага сьогодні мінній безпеці. Тож у класі облаштували окрему зону з муляжами вибухових предметів та правилами поводження при їх виявленні.
Тут є окрема зона правил поводження з вибухонебезпечними предметами, в якій є 3D-макети, тобто діти зможуть уже візуально бачити, як виглядає той чи інший вибухонебезпечний предмет, будуть знати, як поводитись, тому що там є так само правила поводження. І ми вже всі знаємо, діти, напевно, вже всі знають, що не підходь, не чіпай, телефонуй 101 – це золоте правило, яке ми постійно нагадуємо, постійно дітям кажемо.
Класи безпеки діють ще у декількох школах громади. Проте цей єдиний, що знаходиться в укритті. Разом з тим, нині відкриття подібних освітніх просторів планують і в інших освітніх закладах Франківська. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.